Привіт! Мене звати Юлія Мінчева, і ви дивитесь програму про локальні продукти "Хрін та редька" на телеканалі ДОМ. В цій програмі ми досліджуємо ті продукти, які вирощені на території України. Ми з'ясовуємо, що з нього готували наші бабусі 100, 200, 300 років тому, а які страви можна приготувати зараз і знайти в меню, наприклад, наймодніших ресторанів світу. Сьогодні ми будемо говорити про грушу. В Києві і на його околицях грушеві сади засаджували ще за часів Ярослава Мудрого. Проте досить довго люди побоювались їсти груші сирими, тому що вважали їх трохи отруйними. Надавали перевагу сушінню або виварюванню, робили компоти, варення, зрештою те, що ми і зараз з ними робимо. Проте, можливо, українці якось інакше готують груші зараз. Давайте в них запитаємо.
Груші дуже полюбляю. У мене така гарна груша на городі. Береш з дерева, зриваєш грушу і така гарна, така добра українська груша.
Повидло готую. З груш можна приготувати повидло, компот. Ну і в основному це все.
Запечені груші дуже смачні, до речі, у вині там з горіхами або з дорблю, ну, або теж салатики.
Груші, ну, просто в базовому вигляді, просто їсти як звичайний фрукт.
Якщо яблука, то шарлотка з яблуками — це круто. А щодо груш, не скажу, що випічка з ними мені подобається.
Першою ми будемо готувати давню українську страву гамула. Це таке запечене пюре, оригінально було з яблук, але, гадаю, з груш його також робили. Зазвичай гамулу готували восени, коли вже зібрали класний врожай, проте залишались якісь грушки або яблука підбиті, які не підходили для тривалого зберігання. Тому їх запікали, перетирали з медом, потім знов запікали, і в цілому це був весь рецепт. Ми будемо робити гамули з груш. Для цього нам треба обрати груші, які, можливо, до речі, виглядають непридатними для тривалого зберігання. Візьмемо різних сортів, одну і другу, і просто покладемо їх запікатися 180 градусів десь на 30-40 хвилин. Для цього спочатку треба, звісно, розігріти нашу духовку. Беремо форму, груші і будемо відправляти, коли буде духовка гаряча. Наші груші запеклись, ми зараз їх будемо діставати.
Пахне неймовірно. Так шкода, що камера не передає запахи. І тепер нам треба їх просто перетерти або макогоном в ступці, як це робили 100 років тому, або блендером, як це робимо ми зараз. Беремо миску, беремо блендер. Взагалі з гамулою, як з будь-яким класичним рецептом, є багато варіантів, які часом суперечать один одному. Наприклад, згідно з одним, гамула – це таке яблучне печиво або грушеве, де до пюре додають стандартні складники для печива. Це борошно, вершкове масло, цукор, сіль, і тоді запікають таке галетне тоненьке. Проте, мені здається, варіант з пюре звичайним набагато цікавіший, хоч і лаконічніший. Ми такого не готували зараз, але може почнемо знов? Спочатку нам треба позбавитись від насіння всередині наших запечених груш. Обережно, вони досить гарячі ще. Якщо у вас є час, можете, звісно, спочатку охолодити їх. Все. Цю грушку можемо переносити. Хвостики також прибираємо. Такий розтин груші. Я їх не очищую, тому що ви пам'ятаєте, як багато корисних речовин міститься саме біля шкірки і в шкірці. Тепер ми беремо блендер і перебиваємо це в пюре. У давнину дівчата на Андросія, то кінець грудня, трусили груші. Зібравшись в одній з осель, приміряли 12 одежин і одягали найзручнішу. Якій не дісталось по розміру, то прив'язували спідницю ззаду до попереку і посилали трусити груші. Подруги, що стояли знизу, запитували: «Що ти трусиш?» «Груші», – відказувала вона. «Так то ж не груші, а хлопчачі душі», – викрикували гуртом дівчата. Зараз я додам ще трохи ванільного цукру. Ваніль дуже пасує груші. Трохи кориці. Кориця дає одразу запах осені. І трошки меду. Я даю зовсім трошки, тому що груші і так солодкі, але, можливо, мед є в рецепті, тому що груші, які були 300 років тому, і груші, які зараз, це трохи різні груші. Далі перебиваємо знов.
Все готово. Прекрасний простий рецепт. Будемо викладати в креманки. Я зрозуміла, гамула – це просто подарунок пращурів нам зараз. Це прекрасний десерт, за який нікому не буде соромно. Ні глютену, ні додаткових цукрів, буквально два рухи і один інгредієнт, і кориця, і ваніль, і все. Ви здивуєтесь, наскільки лише груша, ваніль і трохи кориці можуть разом зробити таку магію. Напевне, якраз таким десертом і можна слухати поради нутриціолога. Про властивості груші нам розкаже Анастасія Голобородько.
Привіт! Мене звати Настя Голобородько і я нутриціолог. Соковита груша – це один із найдавніших фруктів, відомих людству. Наразі ми знаємо близько 100 сортів, які і досі вирощують. Груші досить унікальний фрукт. Він дуже багатий на калій, це мікроелемент, який підтримує здоров'я судин і серця, і нашого серцевого ритму, і на мідь, досить рідкий елемент, який підтримує чистоту нашого шлунково-кишківного тракту. Мідь нам допомагає боротися з мікробами та поганими бактеріями, а також відповідає за чистоту шкіри. Одна середня груша на 25% на чверть складається з клітковини. Клітковини двох типів. Вона є розчинна та нерозчинна. Та клітковина, яка розчинна, вона допомагає нашому травленню працювати дуже чітко та складено. Клітковина, котра зветься нерозчинна, це як целюлоза, як папірець А4. Наше тіло не в змозі її розщепити, тому вона транзитом проходить через наш організм, м'яко очищуючи його. Тепер є момент шкірки груші. Дуже багато людей її очищують, тому що мають не досить приємні відчуття, коли вони її споживають. Це за рахунок поліфенолів, досить специфічних органічних сполук, які з одного боку захищають наше тіло від окислювального стресу, але в іншому випадку вони можуть дискомфортно сприйматися тілом за рахунок великої концентрації. Груші – досить цікавий інгредієнт кухні. З одного боку, вони Окремий самостійний десерт, наприклад, вкупі з волоським горіхом. З іншого, він легко поєднується як із овочевими стравами, так навіть із м'ясними, наприклад, качкою чи куркою. Груші ми можемо запікати, додавати в свіжі салати, додаючи їм хрумкості, а також додавати до овочевих білкових страв. В Україні є дуже багато сортів груш, і їх солодкість, хрумкість чи м'якість залежить саме від них, а ще від збору. Вересневі груші будуть більш хрумкі і менш солодкі, і чим пізніше буде збір, ближче до листопада, тим більш цукровими та солодкими і м'якими будуть груші. Груша – це дуже корисний осінній продукт, і я б рекомендувала знайти свій улюблений сорт і використовувати його в кулінарії.
Груші, груші, груші люблю. Груші дуже смачний салат з грушею та, наприклад, з якимось м'ясом, типу цього, як його, нога, оце свина. Хамон, да, от з грушею, хамоном, з інжиром дуже смачний салат з там салатом. Потім люблю груші додавати іноді до м'яса, коли тушкую таку курицю чи щось, воно теж смачне виходить. Ну і груша ж це ж фрукт, можна ж його просто за пиріги робити, пиріжки, ну, пироги пекти смачні.
Я більше люблю не в чистому виді, а коли вони десь. Типу дюшес. <laughs> Типу дюшес.
Типа піца з грушами.
Там круасан якийсь з грушею, да, з маскарпоне. Це прям краще połączenie wszystkiego.
Друга наша страва – це салат з смаженими грушами та блакитним сиром. Взагалі, якщо є якісь поєднання, які просто створені на небесах, то для мене це смажена груша і хороша горгонзола. Дуже простий, дуже ефектний салат. Він може бути як окрасою вашого святкового столу, так і насправді, якщо ви просто хочете ваш якийсь будній вечір зробити особливим, навіть якщо це був важкий і складний день. Нам потрібні груші, рукола або ваша улюблена темна листова зелень, трохи журавлини, суміш горішків різного насіння не принципово, обов'язково класний блакитний сир. В мене це горгонзола, ви можете взяти той, який більше любите. І для заправки ми будемо використовувати гірчицю, лимон, олію і трохи меду. Отже, почнемо. Я довше перелічувала інгредієнти, ніж ми будемо готувати, тому спочатку займемось грушами. Нам потрібна така тверда, класна груша, яка не розвалиться в процесі приготування. Цю візьмемо красиво. І одразу поставимо пательню розігріватися. Грушу будемо нарізати плястерками.
Пахне казково цими цукерками дюшес. І коли розігріється добре сковорідка, будемо смажити їх зовсім трошки, щоб вона почала карамелізуватися з обох боків, але при тому достатньо була тверденька всередині. Сковорідка вже гаряча, а в мене вона суха і я в неї впевнена. Якщо ви не впевнені у власній сковороді і до неї все чіпляється, то можете змастити або якоюсь нейтральною олією, наприклад, виноградною, або вершковим маслом. Кладемо нашу грушку. Трохи чекаємо, буквально 30-40 секунд, далі будемо перевертати. У мене достатньо високий вогонь. Якщо у вас є гриль, також ідеально, ви просто розігріваєте вашу гриль сковороду, в неї ще будуть такі гарні смужечки. Поки займемось заправкою. Беремо якусь піалу або миску достатньо глибоку, в якій вам буде зручно все змішувати. До речі, ви також це можете робити в якійсь невеликій банці. Просто скласти туди всі інгредієнти для заправки, потрусити як шейкером, а далі залишки зберігати в холодильнику до тижня. Так, нам для заправки потрібна оливкова олія, мед, гірчиця, сік четвертинки лимону. Також цей салат можна посипати металевими пластівцями. Все перемішуємо. У нас має утворитися така однорідна емульсія. Повернімось до дівчат з грушами. Зібравши натрушених груш, себто сухих паличок, йшли вони на досвідки. Котрій з них уночі присниться хлопець, за того, вважалось, і вийде заміж. Заправки – це дуже універсальна штука і взагалі відкрита для експериментів.
Замість кислої складової у вас може бути якийсь цікавий оцет, наприклад, яблучний або виноградний, або гранатовий. Це може бути навіть рідина з-під маринованих огірків або рідина з-під маринованих оливок. Експериментуйте. З оліями також дуже широке поле для експериментів. З гірчицею також. Це може бути і м'яка, і діжонська, і гостра, і з зернятками, і без. Тому дуже залежить від того, що у вас є в холодильнику зараз. А нам час перегортати наші груші. Спочатку я їх смажила на високому вогні, далі десь, коли одна-дві хвилини пройшло, зменшила вогонь, аби вони не пригоріли, а класно закарамелізувалися. Після перевертання ми трохи збільшуємо температуру під нашою сковорідкою, аби вони класно засмажились з іншого боку, буквально на одну-дві хвилини. Далі вимикаємо вогонь, і вони дійдуть від залишкового тепла ще декілька хвилин, поки ми будемо збирати салат. Беремо красиву тарілку. Викладаємо на неї руколу. Рукола в нас вже чиста і вимита, і висушена. Далі викладаємо на неї грушку. Далі ми на цій гарячій сковороді, на якій тільки що смажились груші, трохи підрум'янимо різні горішки та насіння. У мене тут гарбузове насіння і волоські горіхи. Буквально 30 секунд. Далі поливаємо частиною заправки. Так. Далі ми викладаємо красиву кульку горгонзоли. В мене горгонзола м'яка достатньо, тому вийде класна кулька морозива майже. Якщо у вас крихка, так само можете просто покришити зараз зверху сир. Так. І посипаємо тепер трохи журавлиною.
Звичайною сушеною. Також чудово підійдуть родзинки. Далі посипаємо зернятами і горішками. Десь так я уявляю ідеальну вечерю. Швидко, смачно, поживно, а головне з українських продуктів. Будемо і надалі досліджувати нові та старі рецепти зі звичними продуктами. Це була програма "Хрін та редька" на телеканалі Дом. До нових зустрічей!